Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам відгадати загадки про предмети гігієни. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змию, я корисне мило. Чищу зуби кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу й пухнасту. Що, окрім цього, треба, дітки? Ще й зубну пасту. Якщо руки ваші в ваксі, і якщо на ніс сіли клякси, хто тоді ваш перший друг змиє бруд з лиця і рук? Вода. За волоссям доглядає, що блищало вимиває, в ванну попаде краплинка, на водиці сразу пінка. Що це? Шампунь. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь, витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. Хоч і є у ній водичка, та не море це й не річка. Ми у ній купаємось, від бруду відмиваємо. Що це? Ванна. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так, розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має гребінець. Все, що бачить, нам покаже, на недоліки всі вкаже. Як маленьке, то лежить, більше на стінці висить. Що це? Дзеркало. Молодці дітки, усі загадки відгадали.